Гуманоїдний робот щойно відкрив передзамовлення за 20 тисяч доларів. Компанія 1X офіційно запустила Neo у продаж із першими поставками у 2026 році. Його також можна орендувати, але є нюанс. Поки що людина-оператор у віртуальній реальності керуватиме ним віддалено, щоби виконувати твої домашні завдання. Ти плануєш завдання через застосунок, і співробітник 1X підключається до камер Neo, щоб завантажити посудомийку, скласти одяг або пропилососити підлогу. Компанії потрібні ці дані, щоб тренувати власну модель штучного інтелекту Redwood. Чим у більшій кількості домівок Neo працюватиме, тим розумнішим він стане, поки не зможе діяти повністю автономно. Ти контролюєш час, коли оператори можуть підключатися, можеш встановити зони, куди заборонено заходити, та розмивати обличчя у відеопотоці. Neo не працює з гарячими, важкими чи гострими предметами і може переносити максимум 55 фунтів, наприклад, кошики з білизною або пакети з продуктами. Робот носить м'який тканинний костюм, що робить його безпечнішим і тихішим за традиційних роботів. Крім хатніх справ, Neo працює як AI-компаньйон, відповідає на запитання та допомагає, використовуючи те, що бачить у твоєму оточенні. Наразі лише декілька гуманоїдних роботів у світі доступні звичайним людям, а більшість зосереджена на промислових завданнях. Тож 1X вступає на непроторений шлях уже наступного року, починаючи доставку Neo просто додому користувачам.